На вулиці вже прохолодно, вночі вже періодично заморозки, але вдень ще погода більш-менш нормально тримається. Відповідно, всіх вітаю на каналі. Ми сьогодні з вами знову в лісі. Будемо шукати сьогодні старовину, ходити будемо по такому чудовому лісі, по ярах. Все, що знайду, все покажу. Вперед на пошуки. Маємо першу знахідочку, хоч вона і не стародавня, але дивіться, маємо гільзу. І це не мисливська, тому що дуже велика. Так, протрем, спробуємо подивитися, який рік. Так. Де він є? Ага, ось внизу. Вже бачу його. 42-й. Отакий гільзач 1942 року. Продовжуємо пошуки. Спустився з тієї гори, потім там піднявся, пройшовся по пагорбу і почав спускатися вниз. Знахідок не було майже, було пару гільз. Випадає, дивіться, друзі, якесь отаке кільце. Ось відтиск його, ось кілечко. Глянемо, що це. А це неймовірна річ. Дивіться, який старовинний ключ з диркою. Отакий от гарний ключ. Цікаво, хто його згубив. Зараз покручусь на цьому місці, подивлюсь, може, крім ключа ще хтось і монетку згубив. Продовжуємо. Ходжу по лісу, вже тричі спускався до яру, трохи зморився, виліз на гору і маю знахідку. І це знову велика гільза, зараз вам і покажу. Ось дивіться, вона випала з ямочки. От така о. Зараз переглянемо рік. Так. Почистим. Так, рік з цього боку. 513L, чи 42 рік. Так, ще раз дивимось. Так, 42 рік, внизу ще якась трійка, 513L. От така от знахідка. Продовжуємо пошуки. В лісі похолодало, а я маю чергову знахідку. І це знову у мене шматок підкови. От в такому стані.
От така от підковка. Продовжуємо пошуки. Монетки поки ще не попадалися, але знову маю гільзу. І це у нас від К-98 німецька гільза. Продовжуємо пошуки. Піднявся, друзі, на пагорб. І відповідно трошки пройшовся. Випав добрий сигнальчик. І це у нас перший кругляшечок. Ось дивіться, він причаївся. І зараз ми переглянемо, що це. Щось цікаве чи ні. Так, це я бачу вже ранні совєти. 15 копійок. Ранні совєти, рік. Так, щось погано бачу. 45-й чи 43-й. Зараз потру. 15 копійок 46-го року. От такий стан. Добра монетка. А ми продовжуємо пошуки. Попався нормальний сигнальчик, я його копнув, і він уже у нас викопаний. Сигнал рівненький, чистий. І зараз спробую з вами в онлайні знайти. Він уже викопаний. І десь будемо його шукати. Так. О! Випала монетенька. Зараз переглянемо, що це у нас. Так. І це у нас 2 копієчки 26-го року. Стан лісний, чудовий. А тут пролетарии всех стран соединяйтесь. От така от гарна монетонька. А ми продовжуємо пошуки. Це в мене вже третя спроба записати онлайн. Перед цим два корки. А на третій раз підфартило. В хабарницю. Сигнальчик був наполовину кольоровий, наполовину чорний. Вирішив копнуть. І це у нас, дивіться, випала підкова. Ціла підкова. От така от велика ціла підкова. Дивіться, яка гарна.
Лайк за підкову. Залишилось знайти коня. Ха-ха. Продовжуємо. Отам гільза Мосінка, тут німецька. Із ямки випада кругляшечок. Так, де я його бачив? Ось він, дивіться, друзі, лежить. І зараз глянемо, що це у нас. Так, ну це вже монетка. Монетка радянська, судячи по гербу. І це у нас 15 копійок рамочник. 15 копійок рамочник. І рік знову 46-й. 1946 рік. А я потихеньку вже рухаюсь до машини. Якщо ще щось знайду, то відповідно вам покажу. Завершив коп, друзі, і нарешті дійшов до машини. Відповідно, де ходив і яку відстань находив, зараз ви побачите. Наш активний відпочинок на сьогодні завершений. Дійшовши до машини, немає нічого гарнішого, це як випити горнятко гарячого чаю. Зараз поп'ю чайку і покажу вам всі знахідки, які я сьогодні знайшов. Дивимось. Супутні наші знахідки, ті, що були знайдені під час копу. Відповідно, такі якісь железяки, ключ, півтори підкови, одна ціла половинка, такі от уламки, отакий гарний ключик, можливо від будинку, можливо від скрині, уламки желіза, цеп, потім гільзи Мосіна, гільзи К-98 і отакі от великі гільзи в кількості 3 штук. Оце ми скільки накопали, і зараз покажу монетки. Тепер показую те, що було знайдено з цікавих знахідок, а саме монетки. Відповідно, 15 копійок і 15 копійок – це дві монетки 46-го року і 2 копійки 26-го року. І ще був знайдений отакий от гудзик, але я його вам не показував. Кількість монеток сьогодні не дуже багато, але знахідки цікаві. Кому подобається, підписуйтесь на канал та ставте лайки.